Психологія для мене це величезна не частина навіть життя, а це моє життя в усіх сферах мого життя є психологія. І коли я шукала курс, в якому я зможу здобути те, чого мені бракувало, і я знайшла Софію, я зрозуміла, що це справді, ну, найкраща знахідка на даний час в моєму житті, і я абсолютно щиро кажу це. Софія і її курс – це незабутнє враження. Найперше, що я би відмітила про Софію, це її людяність. Вона дійсно людина з великої літери. Це та людина, яка вірить в тебе попри все, яка направляє тебе, яка підтримує, яка дає тобі стільки любові, що в тебе не може не вийти. Другий аспект, який не менш важливий в цьому курсі, це глибоченні знання. Це дійсно ті знання, які зібрані, ну, просто, я не знаю, унікально, філігранно поєднані, найкращі, найглибинніші моменти, поєднані і упаковані так вдало і так вміло, що, ну, ти не можеш не закохатися в цей процес. Ще один дуже важливий момент, особисто для мене це було, ну, справді важливо в курсі, це практика. За час нашої практики ми з дівчатами з групи стали настільки близькими, ми стали реально сім'єю, ми навчилися так відчувати контрперенос, різні ем, такі моменти, які, про які мало хто говорить і насправді мало хто розуміє їхню цінність. І Софія дійсно вміє донести значимість і важливість цих процесів, тому це також, ну, дуже важливий момент, це саме практична сторона. Ну і ще один момент, який не менш важливий, це атмосфера і те ком'юніті, яке Софія може створити, коли ти можеш дійсно відкритися, бути щирим, ділитися. Це дуже важливо, коли в оточенні є люди, які м, приймають тебе, які дозволяють тобі бути таким, який ти є. І тільки тоді ти можеш дійсно на сто відсотків відкритися, розкрити свій потенціал і дійсно не боятися робити те, що ти любиш, що тобі подобається. І якщо у вас є хоч мал- <laughs> маленькі ще сумніви про те, чи йти вам на цей курс, я щиро раджу йти кожному, тому що це те, про що ви ніколи не пожалкуєте. Софія прекрасний вчитель, наставник, е, дуже чуйна і ніжна жінка, турботлива мама і чарівна фея для мене. Дякую Софії і її курсу за те, що я тут отримала. Дякую вам.
Я долго не могла понимать, чего я хочу по жизни. Был большой интерес к психологии, и я решила развиваться в этом направлении. Долго искала того человека, который мне поможет, э, а, поможет мне, а, направит меня, даст нужные знания, даст э, понимание того, какой должен быть психолог. Курс «Успешно практикующий психолог» эм, как, как сундучок, в котором есть все, все необходимое. Какой бы вопрос у начинающего психолога бы не, не появился, в этом курсе все есть. Все боли мои закрылись. Ценная была очень мне практика. На этой практике мы ам, от, отрабатывали свои практи- практические навыки, и мы все разные, и от этого расширялся наш, э, наш кругозор, и мы получали новый опыт, новые знания. И, и София, как э, заботливый ментор, давала нам поддержку, давала нам обратную связь, указывала на наши сильные стороны. И по итогу есть понимание того, какой я психолог, что я могу, что у меня получается. Я благодарна Софии за, это, за этот курс.
Е, Мені здається, що до психолога приходять люди з якимись проблемами, але ніхто ніколи не задумувався, як психологи приходять до того, щоб бути саме спеціалістами в цій сфері. І спілкуючись з багатьма своїми колегами, я бачу, що більшість психологів дохо- приходить через свої певні травми дитинства, юності і взагалі по життю. Е, Мене до психології привела теж досить непроста життєва ситуація, і тому я почала цікавитися цією спеціальністю. Е, Я дуже вдячна Софії, що вона трапилася в потрібний момент на моєму шляху, і мені вдалося отримати високу кваліфікацію і багато досвіду, як практичного, так і теоретичного, щоб допомагати людям в важких життєвих обставинах і бути потрібною цьому суспільству, бути корисною. Тому я дякую Софії, що саме вона дала мені руку допомоги в важкий момент, і Дякую за все, що вона для мене зробила. Тому я тут зараз завдяки їй, і завдяки їй я маю нову роботу, нову спеціалізацію і розпочинаю нову главу в такій сфері.
А, Хочу начать свой отзыв с того, а, как я вообще решила стать психологом. А, С самого детства мне было интересно изучать себя, мне было интересно вообще изучать, э, копать по поводу людей, как они себя ведут, почему, то есть выстраивать какие-то эм, какие-то связи между поведением, между э, нашим вообще миром. А, вот. И сейчас, когда мне уже двадцать семь лет, э, я все-таки решила осуществить свою мечту и стать психологом. Э, Мой путь начался с того, как, э, что я э, поступила в университет. И после того, как я поступила в университет, я нашла курсы Софии, которые помогают на самом деле а, раскрыться и начать практику, то, что есть очень важно, и то, что есть, то, что вы не найдете ни в одном университете. А, преодолеть вот этот барьер общения с людьми как профессионала, это очень важно. И то, что эм, есть в этом курсе, э, то есть это все, это есть в этом курсе. Э, Дальше я хочу отметить структуру, которая тут есть, потому что все темы, а, которые, в принципе, тоже эм, в университете это расписано на четыре года, а, на четыре, на пять, на шесть лет. Э, Здесь они все умещены в этом курсе. Все, что вы, какие знания вы получаете в университете, они есть здесь все на самом деле. А, По поводу структуры, так я сказала. По поводу еще хочу отметить атмосферы на курсе. Э, В моем потоке мне очень было комфортно, хотя на самом деле я такой немного закрытый человек. Мне было очень комфортно открываться, мне было очень комфортно с девочками. Та атмосфера, которая э, есть здесь, она очень теплая. Э, все страхи, ну, я, я скажу про себя, я забыла, что такое страхи в общении с людьми, например, там, или э, когда разговариваешь там, или рассказываешь про свои проблемы. А, то есть здесь все это уходит на э, второй план. Здесь абсолютная атмосфера принятия, абсолютная атмосфера понимания тебя. Ам, в общем, по поводу этого я очень осталась довольна. Я очень осталась довольна э, по поводу атмосферы, по поводу принятия, по поводу знаний, которые мне давали. М, В общем, что я хочу сказать? Я хочу сказать огромное спасибо, потому что э, мы все очень разные, и собрать э, нас в такую классную, огромную, теплую семью на самом деле не очень легко-то, я понимаю, но это получилось у Софии очень классно. И а, Ассоциация глубинной психологии а, это, ну, наверное, вторая семья. Спасибо большое.
М, е, Як я знайшла Софію, я побачила її в інтернеті, і вона зразу викликала в мене довіру. Е, До цього я проходила декілька курсів, які мені не дали ніяких результатів. І я вирішила піти, наважилась піти до Софії. Я була якби н- не дуже, як би сказати, осо- осознаним чоловіком і вирішила піти на, спочатку на курс глибинної психології. Там я пропрацювала свої страхи всі, е, ну, майже всі, там деякі залишились, і потім пішла на курс «Успішний практикуючий психолог». Що мені сподобалося, е, що тут, е, в цій програмі я навчилася проводити консультації, м, почала, м, вмію, е, вмію задавати якісь такі питання, які, е, м, дадуть клієнту результат, і який буде, е, поборювати всі свої страхи. М, І що б я хотіла своєму клієнтові дати в консультаціях, так це сміливість побороти свій страх і, як мені сказала Софія, перти як скала. Е, Дуже рекомендую цей курс, м, тому що він зробить вас сміливими, відважними і зробить для вас те, що ви ніколи, на що ви ніколи не змогли наважитись. Ну, це все.
Мене звуть Валіна. Сьогодні я випускниця другого потоку програми «Успішний практикуючий психолог» на базі глибинної психології. Хочу поділитися своїми враженнями по закінченню програми. Зацікавилася психологією доволі недавно, однак, крім академічного навчання, вже пройшла багато курсів і шукала саме той курс, який дозволить мені почати успішну психологічну практику. Я довго обирала і коли знайшла курс, який пропонує Софія, після проведення консультації з нею однозначно вирішила йти. По результатах програми хочу сказати наступне. Крім чіткої структури навчання, величезної кількості необхідної інформації, Великої кількості практичних занять, групових сесій, великої кількості модулів. Ще йде дуже велика емоційна підтримка від Софії, від дівчат з групи. І це дозволяє і пропрацювати себе, і здобути нові знання, і почати застосовувати їх на практиці. Для мене це було дуже важливо, дуже цінно. От. І я вважаю, що всі ті цілі, які ставить Софія перед своїми студентами, нами, мною, зокрема, були досягнуті. Тому а, у мене залишились тільки найкращі враження, тільки найкращі емоції і хороші результати. Сьогодні я практикуючий психолог з необхідним рівнем знань, вмінь, навичок і можливістю справитися з будь-якою ситуацією клієнта.